Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, вітаю вас з перемогою в фіналі. Чудовий вийшов матч. Подякую вам за емоції, подякую вам взагалі за участь, за гарну гру. Взагалі, що можете сказати про команду суперника, про свою гру, про свою команду, що склалося в фіналі, як взагалі вдалося за грою?
Я вважаю, гра вдалася, справжня кубкова гра була. Справжня кубкова гра була, боротьба була на кожному клаптику поля. Мали моменти команда і Хелсгруп, і ми мали моменти. Тому я рахую, що фінал вдався на 100%. Ми знали, що команда Хелсгруп грає в такий футбол, вертикальний футбол, багато боротьби. Ми до цього готувалися. В першому таймі ми виглядали гірше, ніж в другому таймі. І під кінець другого тайму також нам було важко, тому що більш доросліші футболісти, більш вони старші, нам було важче в плані боротьби. Але я рахую, що ми перемогли в такій напруженій боротьбі. Це навпаки нам якби додає впевненості. Я думаю, що ми в такій грі непростій, важкій. Тому що буває таке, знаєте, якби впевнено ми виграємо, там якби от зміна пройшли, да, півфінал був. Воно трошки розслабляє команду. А так ми, я рахую, зібрано допрацювали, десь були якісь помилки, ми розберемося. Але, в принципі, я ж говорю, команді Хелсгруп подяка велика за бойову гру. Їм бажаємо далі розвиватися. Вони на цьому рівні, я рахую, зараз от в любительському футболі одна із самих сильніших команд. Вони на правильному шляху. У нас свої цілі і задачі, у нас завтра гра на чемпіонат міста. Тобто ми зараз от грали практично постійно по дві гри. В суботу, в неділю, а бувало в неділю ми дві гри грали. Тобто я зараз далі, я з командою працюю десь біля 3 місяців, тобто ми зараз якраз відіграли цей турнір. Одна група людей у нас, обойма основна, вона вимальовується, з кимсь ми будемо прощатися, це однозначно. Тобто, і якби процес у нас іде, у нас свої цілі задачі, у команди Хелсгруп свої цілі задачі, ми рухаємося якби різними шляхами, але я ж кажу, я вдячний команді суперників за гру, я вдячний своїм хлопцям, нікого не хочу виділяти, поздоровляю свою команду, і нам розслаблятись не можна, тому що у нас завтра важлива гра чемпіонату, там у нас теж боротьба за місця призові, тому буде тут дуже непросто і нам дуже важливі от ці матчі якраз. У нас гра зараз буде з СНД завтра, а потім через неділю з Атлетом. Тобто там теж дуже багато буде вирішуватись в плані та призових місць. Тому ми готуємось далі. Подяка нашим Збройним силам за те, що ми взагалі можемо грати, взагалі займатися улюбленим справою. Подяка організатору Diamond Ліги, іншим організаторам, працівникам. Тобто ми задоволені, що нам цей турнір дав змогу подивитися гравців багатьох, ми переглядали гравців. Тобто я тільки позитивні в мене емоції, не тільки від перемоги, а позитивні емоції від самого проведення всього турніру. Тому я всім задоволений. Ще раз слова подяки і арбітрам, і всім тим, хто причетний до цього змагання кубку.
І що ж, ще раз вас вітаю з перемогою, подякую вам за гру, подякую вам за чудову емоції, бажаю успіхів в наступних матчах.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!